Я пройшов усі частини гри Sniper Ghost Warrior від першої місії в джунглях до надточних пострілів на тисячі метрів у Contracts два. У цьому відео я ділюсь своїми враженнями, розповідаю, що вдалося, що провалилося і яка частина найкраща для мене. Якщо ти теж фанат снайперських ігор, підписуйся і пиши в коментарях, яка частина твоя улюблена. Вітаю всіх геймерів, а також любителів відеогеймінгу. Почну я з частини Sniper Ghost Warrior дві тисячі десять. Це перша гра серії, яка спробувала дати гравцю досвід справжнього снайпера, терплячого, точного, прихованого. Події відбуваються в джунглях, місії здебільш лінійні. Плюси цієї частини – це атмосфера джунглів, густі зарослі, відчуття постійної небезпеки, снайперський геймплей, не просто стрілянина, а з врахуванням дихання, дистанції та вітру, цільова камера, повільне слідкування за кулею, ефектно та драйвово. Для свого часу це дуже свіжа концепція, тоді таких ігор було дуже мало. Переходимо до мінусів цієї частини. Штучний інтелект ворогів, або вони занадто тупі, або стріляють у голову через кущі з трьохсот метрів. Сюжет – шаблонний бойовик про повстання Південній Америці без особливої глибини. Баги, глюки, збої, скрипти не спрацьовують, місії зависають, сейви ламаються, вороги можуть вбити гравця навіть під час перегляду камери польоту кулі. Геймплей здебільшого одновимірний, чітка лінія, без права на маневр. Sniper Ghost Warrior два дві тисячі тринадцятого року. Гра побудована на движку CryEngine три, виглядає значно краще, ніж перша. Фокус на снайперській точності, але ще більш лінійна. Плюсів можна відзначити графіку нового покоління для дві тисячі тринадцятого року. Красива, реалістична, з ефектами туману, дощу та блиску. Кінематографічна подача. Відчувається, що розробники хотіли зробити гру як фільм. Снайпінг став точнішим, нові механіки балансу, гравітації кулі, врахування дихання, краще навчання і плавний вхід у гру. До мінусів належить лінійність ще більше. Гравця буквально тягнуть за руку від точки до точки. Коротка кампанія, гру можна пройти за три-чотири години. Нудні перестрілки зблизька, коли до тебе підходять, стає дуже незручно грати. Сюжет взагалі не тримає, без яскравих персонажів чи несподіванок. До багів можна віднести також скрипти, які не спрацьовують, місії, які зависають, сейви ламаються. Вороги можуть вбити гравця навіть під час перегляду камери польоту кулі. Sniper Ghost Warrior три дві тисячі сімнадцятого року. Перша спроба серії вийти в жанр відкритого світу. Гравцю дають велику карту, дрон для розвідки, апгрейди та бокові завдання. До плюсів належить відкритий світ, повна свобода, можна атакувати з різних сторін та планувати свої маневри. Геймплейні системи, прокачка, апгрейд зброї, крафт. Різноманітність місій, можна пройти повністю стелсом або з бойовим втручанням. Справді цікаві снайперські моменти.
До мінусів належать критичні технічні проблеми. Гра на релізі була сирою з багами та зависаннями. Дуже довгі завантаження навіть дотепер. На S S D чекати доводилося по три-чотири хвилини. Світ порожній, багато простору, але мало наповнення. Майже немає живих N P C чи подій. Сюжет надто банальний і розтягнутий. Гра мені нагадала Far Cry чотири, п'ять та інші ігри цієї серії. Окремо варто зазначити D L C для цієї гри. Перше D L C називається «Втеча Лідії». Граємо за найманку Лідію, колишню кохану главного героя Джона Норта. Це перша жінка-снайпер у серії, кампанія коротка, але з новим підходом до оповіді. До плюсів цієї кампанії можу відзначити нового ігрового персонажу, жінка-снайпер з характером, це свіже дихання для серії. Атмосфера і локації, місії цікаві з хорошим дизайном рівнів. Розповідь з іншого погляду, інтрига щодо подій до основного сюжету. Трошки більше стелсу, ніж звичайно. Мінуси цієї D L C – коротка тривалість, півтори-дві години проходження. Глибини в сюжеті немає, потенціал персонажа не розкрито. Геймплей здебільшого такий самий, як у базовій грі, баги з освітленням і озвучкою. Друге D L C «Саботаж». Граємо за Роберта, брата головного героя. Події відбуваються до основної гри, фактично це приквел, який показує іншу сторону конфлікту. До плюсів належить нова кампанія з цікавою мотивацією. Тепер ми поганий хлопець, і це доволі прикольно. Солідна тривалість, близько чотирьох-п'яти годин геймплею, більше політичної драми, сюжет більш серйозний, оновлені гаджети та зброя. Окремо варто зазначити костюм та шолом головного героя, який був створений спеціально для програми суперсолдатів. Мінуси. Повторювані локації часто використовуються перероблені з основної гри мапи. Деякі діалоги примітивні, не вистачає глибини. Технічні проблеми залишились, лаги, зависання, баги, довгі загрузки. Не пояснюється до кінця поведінку Роберта в основній ігрі. Короткий загальний висновок щодо D L C до гри Sniper Ghost Warrior три. Саботаж найкраще за змістом, з новим поглядом на історію. The Escape of Lydia цікава, але дуже коротка D L C. Переходимо до свіжіших снайперів. Sniper Ghost Warrior Contracts дві тисячі дев'ятнадцять. Повна відмова від відкритого світу, повернення до місійної структури, де кожна локація окремий контракт, що дає свободу у виборі тактики. Плюси. Контрактна система, чіткі завдання на великих мапах без зайвого розмазування. Свобода вибору. Як проходити, вирішуєш ти, з дронами, маскуванням або в лоб. Хороша атмосфера Сибіру, холод, вітер, сніг, глушина, дуже атмосферно. Гаджети та снайперські маски, нові можливості для планування. До мінусів належить мінімальний сюжет, гравець безіменний найманець, ніякої глибини. Повторювані завдання, з часом все стає нудно та монотонно. Інтелект ворогів все ще далекий від ідеалу. Також присутній нестабільний баланс, подекуди занадто складно, потім занадто просто.
Sniper Ghost Warrior Contracts два дві тисячі двадцять першого року. Остання гра серії на даний момент. Це продовження контрактної ідеї з акцентом на супердальні постріли до тисячі п'ятисот метрів, розділення карт, ближні, класичні стелс і далекі, тактична позиція плюс снайпінг. До плюсів належить снайпінг на великій відстані, основна фішка, складно, але задоволення максимальне. Покращена балістика з врахуванням вітру, сили кулі, часу польоту. Оптимізація стала набагато кращою, менше багів, швидкі завантаження. Різноманітні локації, пустелі, бази, гори, не нудно. Візуально дуже красиво, особливо при пострілах у повільненому режимі. Але також присутні і мінуси. Сюжет знову дуже слабкий, шаблонні замовники, злочинці зі сходу без розвитку персонажів. Але в цій серії нам вже відкривають нашого головного героя, якого звуть Рейвен, та замовника, якого звуть Алекс. Присутня повторюваність, одні й ті ж самі типи цілей та завдань, нерівномірна динаміка, деякі місії дуже затягнуті або занадто повільні, іноді занадто обмежує варіативність проходження. Ця частина вдалася мені набагато складніше за інші. Я перепроходив місії по десять, а іноді по п'ятнадцять разів. Настав час підвести загальний висновок. Sniper Ghost Warrior – це серія, яка ніколи не претендувала на трипл ей рівень, але дала гравцям те, чого не було в інших шутерах. Повільний, розумний, точний снайпінг. Вона не ідеальна, але якщо ти любиш прицільні постріли, планування стелс, то тобі сюди. А яка частина Sniper Ghost Warrior була твоєю улюбленою? Пиши в коментарях. Якщо цікаво, зроблю повноцінні огляди на кожну частину. Підпишись, далі буд... Підпишись, далі буде ще більше ігор про виживання, стрільбу і стелс. Сподобалось відео? Став лайк, підписуйся на канал та мої соцмережі Instagram та TikTok. Там буде ще більше крутого контенту.